Новітні інформаційні технології. План. Вступ. Еволюція інтернету. Соціальні мережі та онлайн-комунікації. Мобільна революція. Хмарні обчислення. Штучний інтелект і машинне навчання. Віртуальна та доповнена реальність. Інтернет речей. Висновок та джерела. Новітні інформаційні технології є основою сучасного світу, впливаючи на всі сфери життя – від комунікацій до медицини, бізнесу та освіти. I T забезпечують швидкий обмін інформацією, автоматизацію процесів і доступ до безмежних ресурсів знань. У наш час технології розвиваються з неймовірною швидкістю, змінюючи уявлення про можливе. Штучний інтелект і машинне навчання, інтернет речей, соціальні мережі та хмарні обчислення є ключовими напрямами, які трансформують наше життя. Ці інновації не лише роблять технології доступнішими, але й створюють нові виклики, зокрема у сфері безпеки, етики та приватності. I T сприяють створенню нових форм спілкування, автоматизації бізнесу, розробці передових медичних технологій і навіть вирішенню екологічних проблем. Вони не просто оптимізують процеси, а й відкривають нові горизонти для людства. Еволюція інтернету. Інтернет пройшов значний шлях розвитку, еволюціонуючи через три основні етапи – Веб один нуль, два нуль і три нуль. Кожен з них відображає нові технологічні можливості та соціальні тренди. Веб один нуль – статичні сторінки, тисяча дев'ятсот дев'яності роки. Веб один нуль, або так званий читабельний веб, з'явився в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, на початку дев'яностих. Він був схожий на велику бібліотеку, де користувачі могли тільки переглядати статичні веб-сторінки. Основні характеристики. Статичний контент. Сторінки були жорстко запрограмовані в H T M L і не змінювались без ручного оновлення. Одностороння взаємодія. Користувачі споживали інформацію, але не могли створювати контент. Веб два нуль. Інтерактивність і соціальні мережі. двохтисячні роки. У двохтисячних інтернет перетворився на більш інтерактивну платформу, де користувачі не лише споживали, а й створювали контент. Цей етап називають вебом участі. Основні характеристики. Інтерактивний контент. Сайт підтримували динамічну взаємодію через JavaScript, Ajax та інші технології. Соціальна взаємодія. Соціальні мережі, блоги та вікі дозволили створювати і ділитися контентом. Веб три нуль. Семантичний веб і децентралізація. двадцяті роки. Веб три нуль представляє новий рівень інтернету, який прагне зробити дані більш зрозумілими для машин і децентралізувати взаємодію. Основні характеристики. Семантичний веб – використання штучного інтелекту для аналізу значення контенту, що забезпечує більш персоналізований і розумний досвід для користувачів. Децентралізація. Завдяки блокчейну з'явилися нові можливості, як от криптовалюти, смарт-контракти і дао – децентралізовані автономні організації.
Метасвіт і A R V R – інтеграція віртуальної і доповненої реальності для більш занурювального досвіду.
Соціальні мережі та онлайн-комунікації. Соціальні мережі та онлайн-комунікації стали невід'ємною частиною сучасного суспільства, впливаючи на всі аспекти нашого життя – від особистих стосунків до глобальних економічних і політичних процесів. Вони змінюють спосіб, у який люди спілкуються, отримують інформацію та формують свої погляди. Facebook, Twitter та Instagram займають ключові позиції у формуванні суспільної думки, поширенні інформації та організації соціальних рухів. Facebook створив платформу для глобальної комунікації, об'єднуючи понад три мільярди користувачів по всьому світу. Twitter став головним інструментом для швидкого поширення новин, політичних заяв і навіть кризового менеджменту. Водночас Instagram популяризує візуальний контент, формує модні тренди та створює можливості для творчого самовираження. Останніми роками TikTok захопив увагу аудиторії завдяки коротким відео, які стимулюють креативність і швидкий обмін інформацією. Його унікальний алгоритм рекомендує контент відповідно до інтересів користувачів, створюючи нові форми комунікації й культурні феномени, особливо серед молоді. Не менш важливу роль відіграють месенджери і платформи для спільної роботи. WhatsApp і Telegram забезпечують зручну комунікацію, конфіденційність та обмін мультимедійними файлами. Zoom і Microsoft Teams стали незамінними інструментами для дистанційної роботи, онлайн-навчання і проведення конференцій. Крім того, ці платформи сприяють розвитку цифрової економіки. Вони забезпечують бізнесам можливості просування товарів і послуг, залучення клієнтів і взаємодії з аудиторією в реальному часі. Соціальні мережі та месенджери продовжують змінювати світ, створюючи нові можливості для взаємодії та співпраці.
Мобільна революція. Мобільна революція стала важливим етапом в еволюції інформаційних технологій, змінивши спосіб, яким люди отримують доступ до інформації, спілкуються і взаємодіють з цифровим середовищем. Створення смартфонів. дві тисячі сьомий рік вважається поворотним моментом у мобільних технологіях завдяки запуску першого айфона компанією Apple. iPhone представив смартфон як багатофункціональний пристрій, поєднавши телефон, браузер, камеру та інші функції. У дві тисячі восьмому році Google представила операційну систему Android, що швидко стала популярною завдяки її гнучкості і відкритості для різних виробників телефонів. Обидві платформи створили основу для сучасного ринку смартфонів.
Розвиток мобільного інтернету. Швидкість і доступність мобільного інтернету стали ключовими для розвитку мобільних технологій. три G двохтисячні роки забезпечив передачу даних на рівні кількох мегабіт на секунду, що зробило можливим перегляд веб-сторінок і потокове відео. чотири G дві тисячі десяті роки відкрив еру високошвидкісного інтернету, дозволивши працювати зі складними додатками, потоком відео високої якості та онлайн-іграми. п'ять G дві тисячі двадцяті роки пропонує надзвичайно низьку затримку і швидкість до декількох гігабіт на секунду, відкриваючи можливості для Internet of Things, розумних міст і технологій доповнення реальності. Мобільні застосунки, ігри та мобільна електронна комерція. Розвиток мобільних застосунків став невід'ємною частиною мобільної революції. Створення магазинів застосунків App Store, Google Play зробило програми доступними. Соціальні мережі, такі як Instagram, TikTok, Facebook, пов'язали людей по всьому світу. Ігри, як розроблені під мобільні платформи, так і порти з консолей та П К, продемонстрували величезний потенціал цієї системи для ігрової індустрії. Amazon, AliExpress і українські Розетка та O L X забезпечили можливість купівлі товарів через смартфони. Apple Pay і Google Pay полегшили оплату. Хмарні обчислення. Хмарні обчислення – це технологія, яка дозволяє зберігати, обробляти і використовувати дані через інтернет. Вони стали основою сучасної ай ті-інфраструктури завдяки своїй зручності. Основи хмарних сервісів. A W S Amazon Web Services – найпопулярніша платформа хмарних обчислень із широким спектром послуг. Microsoft Azure фокусується на інтеграції з корпоративними системами. Google Cloud Platform спеціалізується на обробці даних та штучному інтелекті.
Хмарні рішення для бізнесу. Хмарні послуги поділяються на три моделі: готові застосунки, платформи для розробників та оренда серверів і сховищ. Великі дані в хмарі. Хмари дозволяють обробляти великі обсяги даних через системи. Це корисно для аналітики, штучного інтелекту та фінансових прогнозів, оскільки дозволяє масштабувати проект в будь-яку мить завдяки використанню стороннього сховища, що може виділяти більше або менше ресурсів відповідно до потреб сервісу. Штучний інтелект і машинне навчання. Штучний інтелект і машинне навчання – це рушійна сила сучасних технологій, що активно трансформує суспільство. Від простих алгоритмів до передових моделей, як от G P T чотири, штучний інтелект демонструє величезний потенціал у вирішенні складних завдань. G P T чотири, наприклад, забезпечує глибоке розуміння мови, здатне створювати тексти, аналізувати дані і підтримувати комунікацію, що робить його важливим інструментом у бізнесі та науці. Голосові асистенти, такі як Alexa, Siri і Google Assistant, стали невід'ємною частиною повсякденного життя. Вони не лише спрощують взаємодію з технологіями, але й активно використовуються в управлінні розумними будинками, персональному плануванні та навіть у забезпеченні доступності для людей із порушеннями.
Штучний інтелект уже має значний вплив на різні галузі. У медицині штучний інтелект допомагає в діагностиці хвороб, аналізі зображень і розробці персоналізованих методів лікування. У логістиці його використовують для оптимізації маршрутів доставки, управління складами та передбачення попиту. У фінансовому секторі алгоритми машинного навчання допомагають оцінювати ризики, виявляти шахрайство і автоматизувати торгівлю. У сфері розваг штучний інтелект формує рекомендації для користувачів, створює реалістичних віртуальних персонажів і навіть компонує музику або сценарії. Швидкий розвиток штучного інтелекту показує, що його роль у майбутньому лише зростатиме. Завдяки інноваціям у машинному навчанні та штучному інтелекті людство отримає потужні інструменти для розв'язання глобальних проблем і покращення якості життя.
Віртуальна та доповнена реальність. Технології віртуальної та доповненої реальності активно змінюють способи взаємодії з цифровими світами, створюючи нові можливості для розваг, освіти та бізнесу. Створення Virtual Reality гарнітур. Сучасна Virtual Reality індустрія розпочала свій розвиток із появою високоякісних гарнітур. Oculus Rift. Представлена у дві тисячі дванадцятому році, ця гарнітура стала першою масовою Virtual Reality системою, орієнтованою на ігри та занурення у віртуальні світи. H T C Vive, дві тисячі шістнадцятий рік. Підвищила стандарти завдяки точному відстеженню рухів у реальному просторі, що зробило взаємодію більш реалістичною. PlayStation Virtual Reality, дві тисячі шістнадцятий рік. Дозволила використовувати Virtual Reality на ігрових консолях, зробивши цю технологію доступною для геймерів. Augmented Reality у сучасному світі. Доповнена реальність додає цифрові елементи до реального середовища, і її впровадження стало популярним завдяки Pokemon Go, дві тисячі шістнадцятий рік. Гра, яка об'єднала Augmented Reality з мобільними пристроями, дозволивши гравцям знаходити віртуальних покемонів у реальному світі. Вона швидко стала глобальним феноменом. Microsoft HoloLens дві тисячі шістнадцятого року. Гарнітура Augmented Reality, яка знайшла застосування у професійних галузях, як от медицина, архітектура та інженерія. Мета-всесвіт. Мета-всесвіт – це концепція віртуального світу, де люди можуть працювати, грати та спілкуватися. Мета Facebook. Компанія активно інвестує в створення мета-всесвіту, розробляючи проєкти, як от Horizon Worlds, що дозволяє користувачам створювати і досліджувати віртуальні простори. Roblox – ігрова платформа, яка вже функціонує як прототип мета-всесвіту, пропонуючи користувачам можливість створювати свої світи та взаємодіяти з іншими.
Інтернет речей Internet of Things. Інтернет речей Internet of Things є одним із ключових напрямків розвитку сучасних технологій. Internet of Things об'єднує фізичні пристрої з мережею, дозволяючи їм збирати, обмінюватися і аналізувати дані. Розумні пристрої для дому стали символом зручності та ефективності. Лампи, що автоматично регулюють яскравість, термостати, що які оптимізують споживання енергії, та голосові асистенти, як от Alexa чи Google Assistant, значно полегшують побут. Такі пристрої не лише економлять ресурси, а й створюють комфортне середовище, адаптоване до потреб користувачів. У промисловості Internet of Things відкриває нові можливості. Розумні фабрики використовують датчики для моніторингу стану обладнання, прогнозування несправностей і автоматизації виробничих процесів. У логістиці допомагає відстежувати вантажі в реальному часі, а в транспорті підвищувати безпеку та оптимізовувати маршрути. Проте впровадження Internet of Things супроводжується викликами. Одним із головних є стандартизація, адже різні виробники використовують несумісні протоколи, що ускладнює інтеграцію пристроїв. Безпека також залишається важливою проблемою. Пристрої можуть стати вразливими для кіберзлочинців. Крім того, збір і обробка великої кількості даних викликають питання щодо приватності користувачів. Попри ці виклики, інтернет речей продовжує стрімко розвиватися, змінюючи наше життя. Завдяки Internet of Things ми отримуємо ефективні рішення для побуту, бізнесу та індустрії, наближаючись до майбутнього, де всі речі будуть взаємопов'язані. Висновок. Новітні інформаційні технології радикально змінюють світ, роблячи його більш інтерактивним, пов'язаним і зручним. Еволюція інтернету від статичних сторінок Web один нуль до інтерактивного середовища Web два нуль і до семантичного вебу Web три нуль створила умови для розвитку соціальних мереж і онлайн-комунікацій, які стали ключовими платформами для спілкування, бізнесу і розваг. Мобільна революція зробила технології доступними у будь-якому місці завдяки смартфонам і за та швидкісному мобільному інтернету чотири п'ять G. А хмарні обчислення забезпечили бізнесу та користувачам гнучкі і масштабовані рішення для зберігання та обробки даних. Штучний інтелект і машинне навчання допомогли автоматизувати складні процеси, поліпшити аналіз даних і створити більш персоналізований цифровий досвід. Технології V R відкрили нові можливості для занурення в цифрові світи, а інтернет речей зв'язав фізичні пристрої в єдину інтелектуальну екосистему. Синергія цих технологій продовжує формувати майбутнє, роблячи його більш інноваційним, взаємозалежним і орієнтованим на людину. Дякую за увагу.